Канатної дороги у Львові не буде. Так вирішив Господарський суд області та зобов'язав демонтувати атракціон у парку «Знесіння». Незаконною окружний адміністративний суд визнав і ухвалу міської ради про дозвіл ДЗОВ «Кайзер Парк» встановити канатну дорогу в межах паркової зони. З цими позовами до суду звернулась міська прокуратура. У власників канатної дороги є десять днів, аби оскаржити судове рішення.
Проведеною перевіркою Державної екологічної інспекції у Львівській області за дорученням прокуратури міста з'ясовано, що під час встановлення вказаних конструкцій було пошкоджено трав'яний покрив, незаконно знято шар ґрунту, а також проведено зрізання ряду дерев, у зв'язку з чим нараховані відповідні збитки. З'ясовано, що у парку проведено будівництво двох металевих споруд на бетонних, на бетонній основі без належним чином розробленої та затвердженої містобудівної документації.
Нагадаємо, ухвалу встановити атракціон прийняли ще двадцять сьомого червня на сесії міськради. Проте прокуратура, провівши перевірку, стверджує, така ухвала суперечить законодавству.